Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. І хочу з вами поговорити про щотижневі пропозиції за золото від ВГ, частина третя, да, третя, треті лоти вони викотили, і що ж в цих лотах, да, що брати, що не брати, чи потрібно їх брати, і взагалі що це за апарати. Давайте подивимось. З ПТшок у нас Су сто тридцять П М, в принципі, як і очікувала, що її викотять, бо її майже завжди якісь пропозиції є, її завжди викатують. В принципі, в кого немає ПТшки для фарми, це дуже-дуже непоганий варіант, щоб взяти собі цю ПТшечку і просто нафармлювати кучу срібла. Шкода просто люта, п'ятсот двадцять шкоди з пострілу, а то й шістсот вилітає, ну коротше, красота. Наче їде, швидкість є, тут написано, що максимальна швидкість шістдесят п'ять, вона, звісно, її не розганяє, з турбінкою там, можливо, з горки, але, ну, трохи швидкість є, пробиває вона непогано, ББшечка двісті сорок три, кумульчик триста двадцять, ну коротше, дає прикурити навіть десяткам, не дає в обіду. Плюс маскування, яке не яке є. Коротше, класна пропозиція, щоб взяти собі для фарму цей апарат. Другий в нас лот це Е сімдесят п'ять Т С. І третя в нас КПЗшка, КПЗшка нуль сім. Коротше, КПЗшечка, славнозвісна КПЗшечка, яка просто, якщо тебе впіймає, то вона тебе просто задовбе, з'їсть, розірве. Давайте підемо в ангарчик і зараз більш детальніше там все це подивимось, покажемо вам. Коротше, є у нас ось ПМ-ка, КПЗшка і сімдесят п'яточка. Що про сімдесят п'яточку сказати? Мені вона випала в тому році, вроді з безкоштовних якихось коробочок халявних від ВГ, повезло, коротше, випало. І що я вам можу сказати? Апарат досить непоганий. Від борта танкує, непогано танкує. В принципі, пушечка непогана, пробиття хороше, альфа єсть. Типа під таку альфу КД ще, ну ще скажемо так, КД ще й не відносно довге. Звісно, хотілося б трошки швидше, але то таке. Непоганий апарат, в башні трохи тримає, від борта танкує, роздає, швидкість є, може десь швидесенько зайняти позицію, під'їхати і вже приймати тяжиків. Досить непоганий апарат. Ну і славнозвісна КПЗшечка, КПЗшечка нуль сім. Не знаю, для лінії фронту це просто імба. Береш і на лінії фронту таке фугасами твориш, що хай йому грець. Не знаю, поки що в рандомі я її не можу підкорити. В лінії фронта вона мені зайшла просто на ура, це один з топчиків, на яких я постійно ганяю, і фармлю в лінії фронта. І, до речі, в укрепчиках також непогано бува заходить ця КПЗшечка. А от під рандом поки що не можу її реалізувати. Але нічого страшного, розберемося, реалізуємо. Тому от такі пропозиції в нас. Давайте зайдемо, подивимося, скільки ж вони коштують, що за них просять, так скажемо. Давайте подивимося. Коротше, повні пакети там е, ці ікс п'ять, Плюшки на срібло, але я не знаю, чи воно вам потрібно, чи ні. Там ті ікс п'ять двадцять штук. А навіщо вам на преміум машинку ікс п'ять двадцять штук? Ну, не знаю, як на мене, це просто переплата. Берете самі звичайні пакети, це ось о, ТС стоїть дев'ять сімсот, КПЗшка вісім п'ятсот і ПМК десять сто. Берете оце прості пакети, якщо хтось щось хоче взяти, і переплачувати не потрібно, я вам говорю, воно вам не варте. Е, що б таке на перше місце я поставив? Це однозначно ПМК, як на мене, з, з оцих трьох апаратів ПМК це просто пушка-бомба по фарму. Я вам кажу, ви на ній будете фармити, дай Боже, дуже класний апарат для фарму. Потім на другому місці поки що я поставив би Т сімдесят п'ять. Чому сімдесят п'ятку? Тому що я трошечки люблю грати від альфи. Я від маленької шкоди, від Д П М мені не подобається. Поки що не можу я себе реалізувати в цьому плані. Але нічого, сьогодні на стрімчику я на цих трьох апаратах поганяю і, можливо, КПЗшечку розкушу на стрімчику. Не знаю, побачимо, буде видно. Тому мій топ по техніці це ПМК, сімдесят п'ятка і КПЗшечка, якось так. Або ж моя думка зміниться на ПМК, КПЗшка, сімдесят п'ятка. Але однозначно ПМК буде на першому місці, тому як на... Чому? Тому що, як на мене, вона з цих трьох буде саме більше вивозити по фарму. Досить непоганий апарат для фарму. Тому таке коротеньке відео, щоб всі знали, щоб ніхто не пропустив, ніхто не забув, що пропозиція тижня оновилася, залітайте, можливо, хтось чекав ПМ-ку, або хтось Скорпа чекав, можливо, Скорпа ще викатять, але ПМ-ка також досить непоганий апарат. Тому всім велике дякую, хто подивився, обов'язково тисніть вподобаєчку, пальчик вгору, пальчик вниз, напишіть свій коментар, що ви, що ви будете брати, чи що у вас є, чи напишіть ваш топ, наприклад, з цих трьох, що у вас буде на першому місці, на другому чи на третьому. Буде цікаво подивитися ваш топ по техніці. А з вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.